Так, друзі, вітаю вас на моєму каналі. У нас сьогодні понеділок. <laughs> Для мене це день не після вихідних, <laughs> через те, що вихідні були робочі. Зараз я вже приїхав на роботу, ми далі продовжуємо внесення рідкого навозу. Я, звісно, приїхав і на фермі нікого ще й досі немає. Ну то нічого. В принципі, десь на п'ять годин маються доярки вже приїхати. Це так, кому інтересно, коли в нас весь робочий процес починається, коли люди приїжджають на роботу. Ну, в такий час я, виходить, саме заранше приїхав. <laughs> Так, записуємо, що ми сьогодні працюємо. Шумить повним ходом. Це в нас ось така тут бочка з молоком. Зараз, ну, вона видно, пуста, да, пуста бочка. Зараз саме миється. Ось цього, так сказати, стиралка для неї. Вся система перед дойкою перемивається, гарно вимивається, щоб все було чистенько, все було в ажурі. Коротше таке, на секунду розказав вам. Все, погнали переодіватися. Йдемо забирати трактора з бочкою з ангара. І починаємо льотрати. Цього року, друзі, ми почали вносити навоз трохи раніше, а саме ми стартували з двадцять другого квітня. Це в порядку на два-три тижні раніше, ніж завжди. Це зроблено з приводу хорошої погоди, а також щоб не гаяти часу, бо цього року нас чекає дуже, дуже і дуже великий об'єм роботи. І це ви зможете побачити в наступних відео. Бо для мене цей об'єм роботи просто шокуючий, а для вас буде цікавий. Тому приємного вам перегляду.
Так, все, народ, набрав я бочку вже. Вирушаємо на поле. Закриваємо кришку зверху і газуємо. У нас поле зараз, яке я робитиму, продовжуватиму робити після шефа, знаходиться біля ферми. То придеться тільки бистренько їздити. <laughs> Бистренько їздити і бистро набиратися. Нормально, коротше. Должні сьогодні доробиться третє поле, воно у нас велике. По-моєму, гектарів шість десь точно є. Ну, як? Для наших українських розмірів, то це, звісно, мало. А для Фінляндії то це доволі нормально, таке поле здорове. Розложуємося, навіску розложуємо. Включаємо ВОМ, включаємо оберти. Навігацію включили, опускаємо навіску. Давлення є. Скорость вибираємо. Нормально. Так. Та й такі народ справи оце. І так цілий день ганяєш собі. <laughs> Ну не цілий день, а цілий робочий день. вісім годин, які виділяються для роботи.
Зараз, друзі, я вам хочу розказати та показати, яку ми техніку використовуємо для внесення рідкого навозу та невеличке обслуговування цієї техніки. Я якоби роблю свої відео в цілях тому, щоб показати свій лайфстайл і трохи якийсь, якась доля процента блогерства. І ще я розсуждаю по тому, що по своїм запитам. Наприклад, коли я тільки починав працювати на цих фермах, тільки вчився, я постійно там залазив у YouTube, вводив якісь відео, як там те робити, як там те робити. Ну, було інтересно подивитися, як там інші люди працюють. В принципі, особливо такого немає. Ну, я, наприклад, по Фінляндії ось даже дивився, то не, не дуже багато таких відосів. А зі мною ви можете побачити, можливо, я не геть все так донесу те, що там ви хочете, те, що у вас якісь там, можливо, питання є. Якщо питання будуть, то, будь ласка, пишіть в коментарі, задавайте питання, з радістю буду відповідати. Зараз зразу ось хочу перевірити на помпі уровень масла. Треба долити. Будемо доливати. У нас з цією помпою, блін, а вона день, вона мене вже трохи буває задовбує. Там наче із неї не лє особливо ніде масла, але сам факт, що час від часу потрібно доливати. Доливаємо ми масло приблизно десь через день або навіть півтора роботи активної. Десь бутилочка якраз і йде. Щоб був рівень, бо ну його в баню. <laughs> Так. Ще можна трохи доливати. Та, коротше, бутилка вся йде. <clears throat> Долили. Єсть контакт. Боже, я такий радий, це, що вже прийшло весняне це время, вже нарешті на поле виїжджаємо. Бо трохи, я не знаю, я не то, що, що заскучав за зиму, але просто, не знаю, так вже хотілося літа, тепла, блін, а ці морози надоїли, вісім місяців зими трохи хардкорно для мене. <laughs> Нічого, привикнемо до всього, так сказати. То не страшно.
Так, народ, що вам по берегу покажу. Використовуємо ми такий оце трактор сімдесят шість двадцять. Е, колеса на ньому такі широченькі. Шеф казав, дуже дорогі. <laughs> Ну, понятно, коротше, ще й фірма бі ка те, то доволі така дорогенька фірма. Але ж колеса хороші. І використовуємо такий, таку бочку для внесення жидкого навозу. Фірма Йоскін, модель Комфорт. Така у нас бочечка. Ззаді навіска із дисками. І тут ось його получається принцип, щоб ви понімали. Спереду диск розрізає на, ну, я не знаю, десь скільки тут, п'ять сантиметрів вглубляється він, може трохи менше, в землю розрізає і ззаді вже вноситься жидкий навоз. Та й такі справи. Все. Летимо. Летимо, набираємо. Ось, народ, включатель самий. Ось у нас тут помпа на яму. І ось цього виводиться із помпи труба на вгору. Під'їжджаєш бочечкою і собі включаємо. Обана, пішло. По уровню ось можна побачити, ось цього уровень, скільки набирається в бочку. Та й такі справи. Коротше, набираємось і вирушаємо. <laughs> До речі, хотів показати вам, ми прошлий рік поміняли ззаді прицепне. Купили нове. Оригінальне це типу от Йоскін, от фірми цієї бочки. Продається таке прицепне яблучко, таке як обично на машині. Тільки це ставиться на трактор, воно здорове. Ось я вам покажу поближче його. Це чого ми вирішили таку заміну зробити через те, що був гак. Ну, тобто, як на, стандартно на тракторах гачкове прицепне, в самій бочці було саме кольцо. Ми його теж ось ж змінили, це зелена частина, щоб можна було надівати на яблучко. Получається, що це кольцо виїдало метал, виїдало самий гак. Сам факт, що фігово дуже було, сильно велика нагрузка йшла на той гак. І через то зробили таку заміну. Так що це дуже, дуже, дуже доречна заміна. Зараз ще вам, народ, покажу, поки не набралося.
Учора, до речі, ось цього зламався цей е, гідроциліндр. Вало самий манжет, манжетні оці резинки у е, самому гідроциліндрі. Я не знаю, може вони якось по-другому називаються. Ну, об'ясняю вам, розказую так, як є, так як я знаю. Ще народ, ми як набираємо, ну, під'їжджаємо сюди вже до ями, то я не вилазю практично з кабіни. Є ось така палка. Шеф при цього, я не знаю, ну, зробив, коротше, таку приспособку для того, щоб просто брати. Ну, вообще, вообще, по всьому хорошому, то я як, стараюся виходити трохи, бо ну я в баню, так як просто сидіти, можна трохи зачахнуть, так сказати, за время їзди. Воно воно вже доходить до кінця. Ще трішки залишилося. Так, все. Вирушаємо. До речі, народ, я почав не з першого дня. Почали вносити ще в п'ятницю, підготовку робили. І я нач-, наче починав усе таке трохи понастраювати треба було техніку. Кому інтересно, як проходить підготовка, як всю цю апаратуру ми підготовлюємо до внесення навозу. Я ж кажу, пишіть, то літом покажу, бо в нас, в принципі, три рази на сезон ми вносимо жидкий навоз. Перше це перед посівною, ну або там після посівної, дивлячись по погоді. Потім у нас після сілажа, понятно, першого. І вже потім після другого також.